На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс. Вічна їм пам'ять.
І я б хотіла запросити до слова людину, чия родинна історія якраз представлена на одному з банерів нашої виставки, пані Оксану Білозір, народна артистка України. І пані Оксано, я дуже прошу пару слів сказати про те, що сталося з Ігорем Білозором і чому ця історія, вона є таким яскравим прикладом, знаєте, такої зневаги тотальної і до носіїв української мови з боку, ну, багатьох таких, знаєте, радикально налаштованих російськомовних.
Дякую, я вітаю всіх, але я би хотіла зараз трошки з іншого боку цю тему розкрити, тому що я є тим депутатом, яка була причетна до розробки закону про впровадження української мови як державної. І хочу вам сказати, що ця виставка сьогодні є надзвичайно важлива не тільки тому, що це пам'ять, не тільки тому, що це важливо для нас, для українців сьогодні, а тому, що це дуже мотивуюче думати, тому що мова є частиною незалежної держави, атрибут незалежності, атрибут державності, так само як прапор, як печатка, як гімн. Ми чомусь мало про це говоримо. Бо чому агресор вбиває українців? Щоб не було одного із атрибутів незалежної самодостатньої держави, яка називається Україна. Тому ми сьогодні утверджуємо з вами нашу державність і цією виставкою. І я хочу звернутися до всіх громадян України, подумати про те, що агресор нам не залишив вибору, чи бути вільними, чи бути рабами, чи бути вільними мати свою державу і повний аспект її державності, Чи бути рабами? Не такий вибір стоїть сьогодні. Стоїть вибір жити або вмерти. Бо коли агресор заходить на нашу територію, російськомовну територію, і вбиває російськомовних наших українських зросійщених громадян, мотивуючи тим, що він її захищає на нашій території, ми з вами чітко усвідомлюємо, що йде знищення основ державності через мову, через світогляд, через культуру, через традиції, що є вічними у часі і в століттях, і в провадженні, і боротьбі за це ви бачите на цих виставках, в цій виставці, на цих портретах. Наша сім'я склала свою сакральну жертву. Так, композитор Ігор Білозір, який творив виключно україномовні пісні. Не тому, що це був виклик системі тоталітарної держави, в якій ми тоді знаходилися, Радянському Союзі, а тому, що він був носієм цієї ідентичності. І як творець і мистець він не міг творити інакше. Він творив так, як підказувала його душа, як та ідентичність кров'ю матері українська, яку він вібрав у себе. І дуже ви підійдете і побачите дуже показовий приклад. Він був вбитий в часі незалежної української держави. Він був вбитий у Львові. Це П'ємонт українського відродження впродовж всіх віків. Він був вбитий цинічно у Львові, в центрі, вдень, професійним ударом вбивці. Це не був побутовий скандал. Це не була просто бійка, спровокована піснею українською мовою. А це було професійне вбивство професійного вбивці. І це два російських прізвища. І це два росіянини. І це дуже показово є сьогодні, бо це було у двохтисячному році. Тому я закликаю вас усіх нести правду про те, що доки на нашій території буде звучати російська мова в побуті, в житті, у ешелонах влади, доти ми будемо з вами розплачуватися кров'ю своїх дітей і, напевно, ще й внуків. Тому ця виставка є надзвичайно важлива. Я дякую всім, хто був при витоку цієї виставки, і закликаю всіх думати, аналізувати, щоб жити в красивій, правильній українській, європейській державі, за яку ми сьогодні так тяжко боремося. Слава Україні!
Ну, Ігор Білозір, він така особлива постать в нашій культурі, в нашому мистецтві, в українській національній культурній ем, ідентичності. Тому що Ігор Білозір писав дуже добрі пісні, і він завжди писав виключно українською мовою. І це не була якась позиція, там, я пишу, творю українською мовою. Це його суть така була. І от якщо ви поїдете на Личаківський цвинтар до Львова, ви побачите пам'ятник, який побудувала сім'я, і ми побудували цей пам'ятник у вигляді ангела, який стає на коліно. Його пісні були доступні до кожного дому, до кожної української душі. І не одне покоління українців, особливо за кордоном, виросло і вивчало мову і культуру нашого народу виключно по піснях Ватри, якою керував Ігор Білозір, і піснях, які він творив. І це був виклик системі. Це був дуже великий виклик системі. Взагалі «Ватра» як проект був виклик системі, тому що ми ні одної пісні не співали російською мовою. Ті пісні, які творив Ігор Білозір, вони, знову ж таки, кажу, були всі україномовні пісні. І мало того, що це були україномовна продукція, культурний, національний український культурний продукт.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все.